Привіт! Сьогодні в нас дуже актуальна тема, адже будемо говорити про коліно бігуна. Вітаємо вас на каналі Run for Fun, де ми розповідаємо про різноманітні травми у бігунів. Мене звати Надя і я фізичний терапевт. Сьогодні з вами розберемо, що таке коліно бігуна, локалізація та причини болю, які є фактори ризику виникнення даної травми, реабілітація та діагностика, а також покажемо вам вправи, які можна використовувати у гострому періоді. Перш за все, медична назва коліна бігуна – синдром ілеотібіального тракту або смуги. І відразу виникає питання, що це таке ілеотібіальний тракт. Клубово-гомілкова смуга – це потовщення широкої фасції на вашому стегні, на бічній поверхні, і починається вона від тазу і кріпиться до бічної частини стегнової кістки, далі до надколінка і горбка Герді. Ця структура міцно охоплює ваше стегно як оболонка і є важливим бічним стабілізатором тазу та стегна. Ця тема досі вважається дуже суперечливою і малодослідженою. Основним зараз є твердження, що у нас між ілеотібіальною смугою та стегновою кісткою є жирові тканини. Вони стискаються всередині опорної фази під час бігу, тобто це орієнтовно така фаза, де в нас коліно згинається на тридцять градусів. І травма може виникати, якщо у нас є надмірне стискання або перенавантаження. Локалізація болю. Клінічно біль проявляється гострим або пекучим, і його локалізація є з боку коліна. Він особливо відчувається під час бігу, особливо якщо це спуски вниз. Фактори ризику. Першим фактором ризику є надмірне приведення стегна під час бігу. Далі вузький діаметр бігового кроку, а також варусний момент коліна. Діагностика. Оцінюючи власні симптоми, ми теоретично можемо визначити, що в нас є коліно бігуна. Але якщо ви хочете об'єктивно зрозуміти, що це саме цей діагноз, варто виконати ультразвукове дослідження. Реабілітація. Першочергово ви повинні зрозуміти, що ви не можете розтягнути вашу ілеотібіальну смугу, так як це дуже складна туга структура, яка має багато кріплень. Також не рекомендовано тиснути ролом, до прикладу, на ділянку болю, так як ця травма і вже є стисканням ваших тканин, тому тиск надмірний може ще погіршити ваші симптоми болю.
У гострій фазі рекомендовано обмежити або взагалі виключити біг, а також можна виконувати ходьбу на доріжці під нахилом вгору вісім-десять градусів. Це важливо, адже наша травма формується якраз у моменті, коли у нас є спуски вниз, тому ходьба угору має не провокувати вам симптоматику і продовжувати тренувати ваші м'язи. Якщо навіть така діяльність є для вас дискомфортною, тоді варто замінити її, до прикладу, на плавання і зачекати до того моменту, коли симптоми зникнуть. Основне наше завдання – це обмежити агресивні подразнюючі навантаження і покращити стан тканин. Зараз ми вам продемонструємо вправи, які рекомендовано виконувати у першій фазі реабілітації, коли ваш біль є домінантним. Тому вправи будуть сприяти тому, щоб він не загострювався та не посилювався. І переходимо до вправ. Вправа один у нас буде відведення стегна лежачи на боці. Лягаємо на бік, нога, яка болить, зверху, та нога, що знизу, зігнута у коліні, верхня нога пряма. Виконуємо рух відведення прямої ноги вгору і плавно опускаємо вниз. Ми не компенсовуємо тазом, не згинаємося у тулубі, тримаємо напруженим м'язи живота і чітко бічною частиною стегна відводимо ногу уверх, не кру-, не крутимо її та не обертаємо і не робимо квадрицепсом. Вправа два. Зовнішнє обертання стегна лежачи на боці. Лягаємо на бік, згинаємо ноги у стегні і коліні. Добре. І виконуємо рух обертання стегна до стелі, не відриваючи з'єднання п'яток. І плавно опускаємо вниз. Коли ми виконуємо такий рух, ми не компенсовуємо та не хитаємо тазом. Виконуємо лише по тій амплітуді, по якій нам дозволяє це виконувати наше стегно. І вправа три. Сідничний міст. Лежачи на спині, ноги зігнуті у стегні і коліні, ширина приблизно на ширині вашого тазу. Виконуємо рух підіймання тазу вгору, затримуємось і плавно опускаємось вниз. Тут важливий момент, що при підйомі не потрібно робити надмірне розгинання у попереку. Тобто ви задіюєте м'язи живота, стабілізуєте свій тулуб та виконуєте рівномірно все навантаження та підйом. Ці вправи можемо виконувати на вісім дванадцять повторень на три підходи.
Окрім вправ, у бігунів з надмірним приведенням стегна, тобто коли ви біжите і стегно надмірно завалюється до середини, або вузьким біговим кроком, тобто якщо, можливо, у вас вузький таз, до прикладу, так, і сам біговий крок є дуже вузьким, рекомендовано також працювати з технікою бігу і перенавчанням бігового кроку, тобто ви використовуєте такі живі рекомендації під час того, як ви ходите чи біжите, вас одразу коригують. Також при роботі з такою травмою варто враховувати психосоціальні чинники, тобто як ви сприймаєте біль, наскільки ви його боїтеся, наскільки ви боїтеся якоїсь діяльності. Усе це також буде впливати на успішність вашої реабілітації. Отже, сьогодні ми дізналися, що таке коліно бігуна, чому виникає дана травма, як її діагностувати та як допомогти собі реабілітуватися у гострій фазі. Якщо така інформація була корисною для вас, ставте нам вподобайки, поширюйте це відео серед друзів, пишіть ваші коментарі і запитання, і ми будемо записувати для вас нові і цікаві відео.